Добрий день, друзі, всім. Хочу вам сказати, є останній комплект кронштейни з крилами на трактор UMZ 2300. Повністю комплект. Встановили, поїхали. Так, сьогодні гуляємо ми по силікону. Силікон повністю, що є в нас, я виставив на стіл і хочу вам показати. На гофра КПП бокове включення, силіконові кольця під гільзу. Це у нас на розподільник R80. Старий новий зразок на блокировочку силикон. Полукольца ці на піддон, піддон кришку. Рульова колонка, в кого пильнички ось такий силикон, в кого дозатор стоїть, вони трішки більше ось. І, звісно, ще є ремкомплекти з пластиковими такими втулочками. Це на КПП бокове включення. Це на центральне включення мала кабіна, велика кабіна. Це на CS63 на пальці, силикон і звичайна чорна резина. Тормоза МТЗ і плюс ремкомплект з сальниками. Двохсекційний R80 з клапаном набір з силиконовими кольцями. І тут пароніт іде у нас прокладочка і силиконові колечка. Це R80 з клапаном набір, силиконові вироби, прокладки пароніт, тут прокладочки силикон і все остальне теж силиконові. Тут те ж саме, тільки прокладки пароніт без клапана. Ці два варіанти, цей з клапаном. Далі під кришку двигуна верхню ПВМ, ПВМ, всі частини. Прокладка кришки люка, це на двигун спереді, водяний насос, корпус масляного фільтра або центрофуга, компресор, уровень бака під пластину. Це у нас елементи до термостата, це у нас до двигуна, патрубки, повітряні. Тобто ось так, друзі. Так що дзвоніть, замовляйте, купуйте, встановлюйте, щоб все у вас було по кайфу. До побачення.